Вітаю! Восьма лекція другого блоку, яка присвячена захисту персональних даних та обов'язковому повідомленню податкової про прийняття працівника. Захист персональних даних в Україні з'явився з прийняттям закону України номер двадцять два дев'яносто сім про захист персональних даних. Він регулює, цей закон, всі правові відносини, пов'язані із захистом та обробкою персональних даних. До дві тисячі чотирнадцятого року, ті, хто працюють давно, це пам'ятають, контролюючим органом у цій сфері була Державна служба з питань захисту персональних даних. Нині контроль за дотриманням законодавства у сфері захисту персональних даних покладено на уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Я дуже добре пам'ятаю цей період, коли прийняли цей закон, коли ми всі почали формувати ці бази даних, у нас були бази даних працівники, бази даних постачальників, покупців. Ми все це формували, реєстрували, штрафи шалені, всі хвилювалися, всі тільки про це і говорили. Але е, зараз вже все ж таки після дві тисячі чотирнадцятого року все трошечки устаканилось. І сьогодні ми будемо вже розмовляти про ті реалії, які ми маємо на сьогоднішній день. А, які є на сьогодні підзаконні акти, які можуть стати вам у нагоді при вашій роботі? Це є типовий порядок обробки персональних даних, порядок здійснення уповноваженим Верховної Ради України з прав людини контролю за додержанням законодавства про захист персональних даних і порядок повідомлення уповноваженого Верховної Ради України з прав людини про обробку персональних даних, яка становить особливий ризик для прав і свобод суб'єктів персональних даних, про структурний підрозділ або відповідальну особу, що організовує роботу, пов'язану із захистом персональних даних при їх обробці, а також оприлюдненню вказаної інформації. Що ж таке персональні дані? Це, згідно статті другої закону двадцять два дев'яносто сім, відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу. Тобто це стосується тільки фізичних осіб, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована, тобто може прив'язуватися до якоїсь фізичної особи. Якщо це дата народження просто написана якоїсь людини, це не є персональні дані, але якщо є це дата народження або е, національність моя, Мамаєвої Ганни, то це вже інформація ідентифікована і відноситься до мене як до фізичної особи.
Орієнтовний перелік персональних даних. У законі його немає, але є рішення Конституційного суду України від двадцятого нуль першого дві тисячі дванадцятого року, в якому цей орієнтовний перелік дається. І це національність, освіта, сімейний стан, релігійні переконання, стан здоров'я, матеріальний стан, адреса, дата і місце народження, місце проживання та перебування, дані про особисті майнові та немайнові відносини цієї особи з іншими особами, зокрема членами сім'ї, а також відомості про події та явища, що відбувались або відбуваються у побутовому, інтимному, товариському, професійному, діловому та інших сферах життя особи. Все це є персональними даними, і вони, як ми бачимо, можуть бути ідентифіковані до конкретної фізичної особи. Далі пройдемось трошечки по термінам, які зазначені у цьому законі України про захист персональних даних, і поговоримо про те, що ж таке обробка персональних даних. Це будь-яка дія або сукупність дій, таких як збирання, реєстрація, накопичення, зберігання, адаптування, зміна, поновлення, використання і поширення, розповсюдження, реалізація, передача, знеособлення, знищення персональних даних, у тому числі з використанням інформаційних автоматизованих систем. Дуже широкий такий спектр обробки дії, і це якщо ми і збираємо, і ділимося цими даними, і зберігаємо, накопичуємо, реєструємо, навіть йде, бачите, наголос на те, що з використанням інформаційних автоматизованих систем. Наприклад, кожен раз приймає на роботу працівника за трудовим договором чи цивільно-правовим договором. Що ми отримаємо від нього? Ми від нього отримаємо як мінімум паспортні дані і ідентифікаційний код. І це, виходить, ми збираємо його персональні дані або підрядника нашого, або працівника. Далі в нас працівник вже працює, він змінює прізвище. І ми вносимо з вами зміни до облікових документів. Це є зміна персональних даних.
Це все, що ми робимо з персональними даними працівників, наших контрагентів. Суб'єкти відносин, пов'язаних з персональними даними, також визначені законом про персональні дані. І є у нас з вами п'ять суб'єктів. Перше – це сам суб'єкт персональних даних, тобто фізична особа, персональні дані якої обробляються. Наступне – володіл, володілець персональних даних. Це роботодавець підприємства ФОП. Тобто той, хто володіє даними якоїсь, е, якогось суб'єкта персональних даних. Розпорядник персональних даних – це фізична чи юридична особа, якій володільцем, тобто роботодавцем або законом надано право обробляти ці дані від імені володільця, працівник кадрової служби або консалтингова фірма, яка веде кадровий облік. І третя особа – будь-яка особа за винятком суб'єкта персональних даних, володільця чи розпорядника та уповноваженого Верховною Радою України з прав людини, який володіє чи розпоряджається, який володілець чи розпорядник передає персональні дані, наприклад, Пенсійний фонд, військовий комісаріат та прокуратура. І п'ятий суб'єкт – це уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Все, всі ці п'ять суб'єктів, які визначені законом України про персональні дані. Тобто у нас є фізична особа. Ми зараз з вами на курсі кадровий облік, тому ми будемо з вами розмовляти про персональні дані, виключно стосуючись даних працівників. І так, у нас є з вами фізична особа, яку ми приймаємо на роботу, і це сам суб'єкт персональних даних. Приймає на роботу роботодавець, або юридична особа, або фізична особа, ФОП. І це є володілець персональних даних. Далі з цими персональними даними хтось працює, або кадровик, або консалтингова фірма у ФОП, або бухгалтер, який веде кадровий облік, і це вже розпорядник персональних даних. Далі ці дані передаються до пенсійного фонду, до податкової, дані суб'єкта персональних даних розпорядником передаються. І той, хто отримує, це вже третя особа. І є у нас п'ята особа, уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
До дві тисячі чотирнадцятого року всі володільці персональних даних реєстрували свої бази у спеціальному реєстрі, що адмініструвала Служба з питань захисту персональних даних. Про це ми з вами вже розмовляли, я вам розповідала, що ми всі бази збирали, реєстрували, відправляли, всі нервувалися, це дуже такий напружений період був. Але ця процедура була, ну, вона дійсно була карява, і в дві тисячі чотирнадцятому році її скасували і на замість неї ввели іншу повідомлення омбудсмена про обробку персональних даних, яка становить особливий ризик для прав і свобод громадян. Ми повідомляємо омбудсмена з дві тисячі чотирнадцятого року не тільки не про всі персональні дані, не про всю обробку персональних даних, не про всі бази персональних даних, а тільки про ті, які становлять особливий ризик для прав і свобод суб'єктів. Був наказ виданий уповноваженим восьмого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року, і в цьому наказі це визначено. Також в цьому наказі визначено, що ж це такі, які такі особливі відомості, які несуть ризик для прав і свобод суб'єктів. І це відомості про расове, етнічне та національне походження, політичні, релігійні або світоглядні переконання, членство в політичних партіях, профспілках, релігійних організаціях чи в громадських організаціях світоглядної спрямованості, інформація про стан здоров'я, статеве життя, біометричні дані, генетичні дані, притягнення до адміністративної чи кримінальної відповідальності, застосування щодо особи заходів в рамках досудового розслідування, вчинення щодо особи тих чи інших видів насильства, місце перебування або шляхи пересування особи. І ще хочу підкреслити, тут є де інформація, наприклад, про стан здоров'я. Ми ж з працівників, там з деяких ми вже знаємо з вами, можемо просити довідку про стан здоров'я. Далі ми будемо з вами розмовляти про медосмотри працівників, і там ви дізнаєтесь більше інформації, яку саме інформацію про стан здоров'я збирає роботодавець. Так виникає запитання. Тоді потрібно і працівнику, і роботодавцю реєструвати ці бази даних, то шляхом повідомлення уповноваженого з прав людини. Але ні, якщо підприємство працює з вище перерахованими даними, щоб забезпечити права працівників, Чи виконати обов'язки роботодавця повноваженого повідомляти не потрібно. Тобто, хто буде повідомляти омбудсмена? Ну, зрозуміло, що це будуть повідомляти медзаклади, які збирають генетичні дані, інформацію про стан здоров'я, статеве життя, біометричні дані. Це будуть якісь політичні, релігійні організації, але явно не роботодавець. Основні документи із захисту персональних даних, які повинні бути на підприємстві, і їх п'ять. Перше – це положення про захист персональних даних. Щоб його розробити для свого підприємства, можна взяти за основу типовий порядок. На початку лекції я вам розповідала, що є три підзаконні акти, і там був один підзаконний акт як типовий порядок. Його берете, посилання на нього є у вас у першій лекції до першого блоку, і на підставі нього можете розробити положення про захист персональних даних для свого підприємства. Також приклад є у вас у шаблонах, додатках до блоку два. Наступне, що треба, це наказ по підприємству про затвердження списку осіб, які мають право доступу до персональних даних співробітників і визначення відповідального за контроль над дотриманням ними процедур роботи з персональними даними. Підприємство має визначити коло працівників, які працюють з персональними даними. Ну, ми з вами розуміємо, що це може бухгалтерія бути, відділ кадрів, директор, його заступники, юрист-консульт, адміністратор системи тощо. Тому у наказі треба визначити, які саме особи із цього списку, для яких цілей можуть використовувати персональні дані працівника. Чітко зазначити, хто і навіщо. Кожний співробітник має доступ лише до тих персональних даних, які необхідні йому у зв'язку з виконанням посадових службових обов'язків. Тобто обов'язково доробимо положення, потім наказ з колом осіб, які мають доступ до персональних даних працівників. І ці працівники, вказані у наказі, пишуть зобов'яз... підписують такий документ, як зобов'язання про нерозголошення персональних даних. Цей документ потрібно мати на кожному підприємстві, тому що при перевірці про нього обов'язково запитають. Усі працівники, визначені у наказі, підписують зобов'язання про нерозголошення. Типової форми зобов'язання немає, але рекомендована форма є у вас у додатках до цієї лекції.
Наступне – це журнал реєстрації зобов'язань про нерозголошення персональних даних. Обов'язок з отримання зобов'язань, як правило, покладають на відділ кадрів, і зобов'язання про нерозголошення персональних даних реєструють у журналі. Його приклад також є у додатках до цієї лекції. І останнє повідомлення про обробку персональних даних співробітників. Це визначено статтею дванадцятою Закону України двадцять два дев'яносто сім про персональні дані і рекомендується повідомляти всіх працівників під підпис, щоб можна було довести, що ви виконали це зобов'язання як роботодавець і повідомили про обробку персональних даних всіх своїх робітників. А, можна розробити індивідуальну форму повідомлення, можна одну загальну для всіх співробітників і ознайомлювати їх в спеціальному журналі або аркуші. На що обов'язково хочу звернути вашу увагу, що ті, хто працюють давно, і даже навіть зараз ще я бачу таке, беруть у працівників згоду на збір та обробку персональних даних. На зараз, на сьогодні, це зайвий документ. Не потрібно, щоб працівник писав вам згоду на збір та обробку персональних даних. До дві тисячі чотирнадцятого року всі підприємства отримували від працівника письмову згоду на використання їх персональних даних. Після дві тисячі чотирнадцятого року дозвіл на таку обробку даних не потрібен. І ще раз я в цій лекції, у презентації роблю акцент, наголос на тому, що згода не потрібна, якщо є необхідність виконати обов'язок володільця персональних даних, передбачений законом пунктом п'ять стаття одинадцять закону двадцять два дев'яносто сім про персональні дані. А кожне підприємство має обов'язок із реалізації трудових відносин згідно з Кодексу законів України про працю. Для цього мають оброблятися певні персональні дані працівника. То тут я вам розповідаю, ще раз роблю наголос про, про те, що якщо роботодавцем виконуються функції, покладені на нього як роботодавця, бази він по працівникам не повідомляє про них уповноваженого з прав людини, і згоду брати у працівника не потрібно. Для обробки персональних даних контрагентів, приміром осіб, які виконують роботи за цивільно-правовим договором, теж не потрібна згода. Підставою для обробки персональних даних, що виключає потребу в окремій згоді, є укладення та виконання правочину, стороною якого є суб'єкт персональних даних. Пункт три, стаття одинадцять закону двадцять два дев'яносто сім.
Ще раз наголос на тому, що ми діємо, підписуючи договір з нашим контрагентом в рамках законодавства, коли збираємо та беремо якісь його, обробляємо персональні дані. В цьому випадку не повідомляємо про це омбудсмена і згоду у нашого контрагента не беремо. Якщо він підписує договір, це вже є як згода. Саме цікаве і улюблене – відповідальність роботодавця в, за порушення в сфері захисту персональних даних. Чинним законодавством передбачена як адміністративну, так і кримінальну відповідальність за порушення вимог про захист персональних даних. Це вже знайомі вам та улюблені адміністративна відповідальність і, по-перше, за недотримання встановленого законодавством порядку захисту персональних даних, що призвело до незаконного доступу до таких даних або порушення прав суб'єкта персональних даних. І тут у нас штраф від п'яти до сімнадцяти тисяч гривень, що застосовується до посадових осіб підприємств, а також до фізичних осіб. І при повторному подібному порушенні, допущеного протягом року, штраф може становити від тисячі до двох необкладаємих мінімум доходів громадян, тобто від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. Протоколи про адміністративне правопорушення, передбачені цією статтею, мають право укладати уповноважені особи секретаріату уповноваженого, а рішення застосовувати чи ні штрафні санкції вирішує суд. Кримінальна відповідальність у цій сфері передбачена статтею сто вісімдесят два Кримінального кодексу за незаконний збір, зберігання, використання, знищення, розповсюдження конфіденційної інформації. І як підведемо висновки з вами, на що вам треба обов'язково зробити, це розробити положення про роботу з персональними даними працівників підприємства, визнати коло осіб, які мають доступ до цих даних, оформити усі необхідні документи, про які ми говорили з вами в цій лекції, тому що, як ви бачите, за порушення у сфері захисту персональних даних працівників дуже високі штрафи. Так. І наступне, про що ми сьогодні поговоримо з вами, це повідомлення податкове про прийняття працівника. Воно прийшло в наше життя дуже крепко, ми всі вже звикли, це вже як у нас звичка. Всі, хто працюють з кадрами, перед тим, як допустити працівника до виконання його службових обов'язків, ми обов'язково повинні повідомити податкову про прийняття його на роботу.
Хочу звернути вашу увагу, що з двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року повідомлення про прийняття працівника подається за оновленою формою. І саме про цю оновлену форму ми сьогодні будемо з вами говорити. Законодавчі норми, що встановлюють вимогу подавати повідомлення про прийняття працівника. Це двадцять четверта стаття Кодексу законів України про працю і двадцять третя стаття Закону України про стимулювання розвитку цифрової економіки в Україні, що стосується початку виконання робіт гіг спеціалістам резидент Дія Сіті, який повинен повідомити Державну податкову службу про укладання гіг-контракту. Роботодавці, які мають повідомляти Державну податкову службу. Це всі підприємства, установи, організації, незалежно від форм власності та підпорядкування. Це наші улюблені ФОП, які використовують найману працю, і новинка – резиденти Дія Сіті. Повідомлення про прийняття на роботу слід подавати засобами електронного зв'язку з КЕП. Зробити це можна через електронний кабінет платника податків. Подання повідомлення про прийняття працівника допустимо також у паперовій формі, але, ну, якщо відсутня така технічна можливість, але обов'язково треба буде принести до податкової копію цього звіту в електронній формі. Це визначено постановою Кабінету міністрів України номер чотириста тринадцять. І сама форма цього повідомлення, ось я його наводжу вам приклад заповнення. Трошечки поговоримо, як заповняти. На самом деле воно таке не важке для заповнення. І перше, що тип повідомлення у нас початкове або скасовуюче. Ми, якщо повідомляємо про працівника, то подаємо початкове. Якщо нам, ми допустили якусь з вами помилку і нам треба скасувати попереднє, то подаємо скасовуюче. Код Є Д Р П О підприємства, найменування підприємства або ФОП, порядковий номер і наступна п'ята графа – це категорія особи. І перше, от ми бачимо, я ставлю для власника Тетяни Іванівни. Якщо перше, це то найманий працівник з основним місцем роботи. Друге – це працівник за сумісництвом. Третє – це гіг-спеціаліст і за гіг-контрактом, який працює. А що стосується спеціаліста по гіг-контракту, який з третім кодом у нас, третя категорія працівника, то роботодавець, резидент Дія Сіті, має повідомити Д П С не тільки коли приймає працівників за трудовим договором чи контрактом, а й коли укладає гіг-контракт або залучає працівника на умовах цивільно-правового договору. Це категорія чотири у формі повідомлення.
Це стосується резидента Дія Сіті. Наступне. Якщо роботодавець звичайне підприємство, установа, організація або ФОП, повідомляти Д П С про початок робіт за цивільно-правовим договором не потрібно. Такі роботодавці повідомляють податкову тільки при прийнятті працівників за трудовими договорами. А якщо роботодавець резидент Дія Сіті, залучаючи особи за цивільно-правовим договором, зобов'язаний подати повідомлення до податкової. Ось дивіться, бачите, тут четверта категорія – особи на підставі цивільно-правових договорів. Якщо ми з вами звичайні підприємства, ми не повідомляємо. Якщо це резидент Дія Сіті, він повинен повідомити. І наступне, які ж є саме штрафи за неподання повідомлення про прийняття на роботу. І е, це порушення, яке стосується порушення законодавства про працю. І фінансові санкції – це у нас одна мінімальна заробітна плата і адміністративна відповідальність посадової особи від тридцяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян. Знакомо вам такі штрафи, вони у нас такі стандартні, скільки ми з вами вивчаємо. Познайомились ми з вами з повідомленням, з його основними графами. Ну, про категорію ми поговорили, реєстраційний номер тут все зрозуміло, прізвище, номер наказу, дата видачі, дата наказу та дата початку роботи працівника. І якщо є унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, якщо це та пластикова картка, вказуємо, якщо немає, не вказуємо. Все по повідомленню, все, про персональні дані, все. Зустрінемось на дев'ятій лекції.